Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Трагедія на Вінничині. Двоє чоловіків розстріляли поліцейських. Підозрюваних затримали. Це батько та син п'ятдесяти двох та двадцяти шести років, уродженці Вінницької області. Нападників шукали понад добу. І двадцять першого квітня по обіді за участі оперативних служб та спецпідрозділу «Корд» убивць затримали на території Одеської області, де ті переховувались. Голова Національної поліції Іван Вигівський зазначив, чоловікам загрожує довічне ув'язнення.
Поліцейський, який загинув при виконанні обов'язків, захищаючи напарника, на якого напали першим, встиг здійснити постріли та поранити зловмисників. Обставини події та мотиви скоєного злочину встановлюються.
Напередодні у Вінницькій області правоохоронці знайшли покинутий автомобіль зловмисників. Під час обшуку поліцейські виявили боєприпаси. Трагедія трапилась в ніч на двадцяте квітня поблизу села Яланець Гайсинського району. Двоє працівників поліції повертались з виклику. На задньому сидінні автівки везли чоловіка, якого затримали за бійку. Близько пів на другу ночі патрульні зупинили для перевірки підозріле авто. У салоні перебували двоє чоловіків в камуфляжі. Розмова з поліцейськими почалась мирно, лунали жарти та сміх. Це запис з нагрудної камери пораненого поліцейського.
Спасибо, що ви нас спинили.
Один з патрульних просить незнайомців пред'явити документи на машину. Після кількох хвилин пошуків документи знаходять.
Так, і ще багажне відділення відкрийте, будь ласка. Зброя, вибухівка є в автомобілі?
На питання, що чоловіки везуть, молодший відповідає – берці та всяке військове взуття.
Підніміть сітку. Так, а що в ящиках?
Та там берці таке все, обувь таке все.
Патрульний просить показати вміст коробок, проте ящики міцно закриті. Тож поки водій автомобіля шукає, чим відкрити коробки, пасажир разом з поліцейським спокійно розмовляють, обговорюють марки автомобілів. Та вже за лічені секунди пасажир кидається на працівника поліції з кулаками.
А ще за мить лунають постріли. Двоє чоловіків у військовій формі відкривають вогонь по патрульним. Один дістає поранення, а його напарник, Максим Зарецький, гине. У сухопутних військах заявили, що стрілки і справді перебували на службі у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді. Проте вже понад рік не мають до бригади жодного відношення.
Щиро співчуваємо родині загиблого поліцейського. Це важка втрата, і винні обов'язково мають понести покарання. Додатково зазначимо, що підозрювані у вчиненні злочину особи вже понад рік не мають відношення до двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів Зимового походу.
На вбивство поліцейського відреагував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і наголосив, злочинці мають відповісти за всією суворістю закону. Загиблому Максиму Зарецькому було лише двадцять років. З дві тисячі двадцять першого року Максим навчався у Національній академії внутрішніх справ та півтора роки служив рядовим патрульної поліції. У пам'ять про Максима його колеги опублікували щемливе відео з підписом «Назавжди двадцять. Вічна пам'ять».